Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Ритми сторінок». Мене звати Настя, і цей блог присвячено книжкам, які я читаю. Одразу попрошу вас підтримати мій канал, я завела його тільки кілька тижнів тому назад і дуже хочу знайти свого глядача, тому, будь ласка, якщо можна, підпишіться, поставте лайк, якщо сподобається відео, поставте коментар, це дуже допоможе у просуванні цього каналу. Дякую вам! Сьогоднішнє відео буде першою розпаковкою на моєму каналі. А, і цікава вона тим, що це замовлення з американського Amazon та британського Waterstones. І тут є деякі книжки ексклюзивні по передзамовленню, деякі неймовірні естетичні видання, тому я сподіваюся, що вам буде так само цікаво, як і мені. Одразу скажу, що замовляла я через нову пошту, а точніше їх сервіс N P Shopping, і для Amazon, для Америки я використовувала їх промокод, який діє зараз саме для книжок з Америки. Я його вкажу десь тут, здається, він BookDeal називається і дає знижку тридцять відсотків. Якщо я не помиляюсь, він діє до кінця грудня, тому якщо вам цікава англомовна література, раджу скористатись, буде дуже вигідно насправді. Це моя друга спроба записувати це відео, тому, на жаль, я вже відкрила коробки, як можна побачити, і я вже зазирала і бачила книжки, проте це все одно будуть мої е, щирі враження від цих книжок, і сподіваюся, що вам е, буде цікаво і сподобається це відео. Ну що, поїхали? І розпочну я, якщо чесно, з найбільш очікуваної книги з цієї, з цього замовлення, з цих двох замовлень. Це новенька книга, яку я передзамовляла на сайті Waterstones, на яку я дуже-дуже чекала, від мого одного з найулюбленіших японських авторів, можливо, ви вже здогадались, кого я маю на увазі, Харукі Муракамі. The City and its Uncertain Walls. Місто та його непевні стіни. По-перше, я прошу оцінити це неймовірно гарне видання. І, о Боже, цей прекрасний зріз. <laughs> Я, якщо чесно, хоч я вчора вже побачила її, я до сих пір, коли тримаю її в руках, не можу втримати своєї радості та свого захвату. І я не знаю, як вам це передати через відео, але тут оця суперобкладинка, вона з soft-touch матеріалу, і, якщо чесно, це прям <laughs> дуже неочікувано і дуже приємно. Зараз я ще відкрию її, покажу вам, який тут цікавий форзац. Сама теж гляну на нього. М- мабуть, тут є відсилки до самої книги.
І також я вже звернула увагу, що тут дуже зручний шрифт для прочитання. Це також достатньо важливо. Ця книга написана Харукі Муракамі під час всесвітньої пандемії коронавірусу, і закінчував він її писати вже коли починалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, що також для нього злилось у дві події, які назавжди змінили світ і які зруйнували відчуття безпеки, яке було до того. Якщо говорити про сюжет цієї книги, то основний такий синопсис, який можна зустріти в іноземних оглядах, це те, що у нас є головний герой, який стикається з важким вибором між двома світами. Ізольованим містом, оточеним мурами, мури є метафорою до карантину, в якому в цьому місці немає місця стражданням, немає місця болю, і реальним світом за стінами, наповненим болем, бажанням і суперечностями. Я е, дуже в такому передочікуванні прочитання цієї книги. Я впевнена, що вона мені сподобається. В принципі, ще не було жодної книги Муракамі, в якій би я розчаровувалась. Я, звісно, читала не всі його книжки, але тим не менш, мені подобається жанр магічний реалізм, в якому він пише, мені подобається світ, в який я занурююсь, абсолютно відмінний від того, в якому я живу, темп його книжок. Тому я впевнена, що вона мені сподобається і, можливо, можливо, скоро ви вже зможете побачити огляд на цю книгу на моєму каналі, тож залишайтесь тут і підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо вам цікаво. На що я б хотіла звернути увагу? Я б хотіла проговорити про проблему Харукі Муракамі в Україні. Мабуть, ті, хто цікавились Харукі Муракамі або хоч раз щось про нього чули, знають, що в українському перекладі він наразі відсутній на ринку. Так, його видавали, він був колись, але е, востаннє, здається, була видана книга ще до повномасштабної війни Цкуру Тадзакі та роки його прощі Якабу Паблішинг, якщо я не помиляюсь. Після цього це, мабуть, був двадцять перший рік або двадцятий, після цього Муракамі не видавали і до того видавали далеко не всі його книжки. І я помічаю, що зараз люди, які люблять Муракамі, або люди, які хочуть познайомитись з Муракамі, які не знають японської мови або англійської мови, вони купують його російською мовою. Він доступний і на о ел ікс, і на Промі, і на книжкових ринках типу Петрівки.
Мені здається, що це така важлива проблема, і у мене велике запитання до наших видавництв, чому його не видають? І коли вже врешті-решт можна буде починати збирати книжки Муракамі українською? Тому що я, якщо чесно, я би цю книгу, якщо її видадуть українською, я з радістю її придбаю, перечитаю українською. І я знаю багато людей, які хочуть познайомитись з Муракамі, але не можуть цього зробити, бо його немає в українському перекладі, і вони не хочуть принципово його читати російською. І просто людей, які люблять Муракамі і чекають на його книжки в Україні. Я писала запитання в лабораторію, чи планують вони видавати Муракамі, просто в Інстаграм, не те, щоб у мене там є зв'язки. Вони мені написали, що мають хорошу новину, що права на одну з книжок Муракамі, здається, якраз на цю, якщо я правильно пам'ятаю, придбало інше видавництво, вони не можуть сказати яке, але що його планує видавати якесь українське видавництво. До речі, якщо є хтось, хто знає, яке саме виробництво, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Або якщо ви працюєте в видавництвах і взагалі знаєте, в чому там проблема, чому така проблема з Муракамі, також напишіть. <laughs> Справді, хотілося б розуміти, що не так. Ну, я розумію, що це японський автор, і, мабуть, у нас перекладачів з японської значно менше, але, якщо чесно, справді дуже шкода, що у нас видається, от у нас начебто квітне книжковий ринок, видається дуже багато цікавих книжок, багато, ну прямо ось вони вийшли англійською, їх переклали швидко, динамічно, але якось акцент все-таки робиться на книжках таких одноразових, популярних, наприклад, якісь одноразові трилери або ромкоми. Не в образу цим жанрам, просто я бачу, що присутність їх росте на ринку, а присутність більш нішевих авторів, ну або просто не таких популярних, якось непомітно. Навіть той самий Річард Паверс, про якого я згадувала в своєму першому відео, і його книга The Overstory, неймовірний екологічний фікшн, який мене дуже вразив. І як я дізналася, що Річард Паверс взагалі достатньо відомий автор, у нього багато книжок, і у нас жодної не видавалась українською ніколи. Ну і так само з Муракамі. А Муракамі, якщо чесно, я б навіть не сказала, що це ніша. Так, це магічний реалізм, це, можливо, не та книга, яку будуть читати всі, але це дуже популярний в світі автор, це один з найпопулярніших японських сучасних авторів, це живий класик, і давайте не будемо чекати, <laughs> поки він помре, <laughs> будемо видавати його книжки, поки він живий, тим паче, що він дійсно підтримує Україну, відкрито бере участь в дискусіях, присвячених Україні. Ну, тобто, це Мені здається, велика проблема, що він відсутній зараз повністю на українському ринку. Ось про це я хотіла поговорити. Отже, ось така перша книга з розпаковки, книга з Британії. Переходимо до наступної. Наступна книга – це книга вже з моєї посилочки з Amazon. Також дуже очікувана мною. Це просто розкішне видання з інтерактивними елементами «Дивовижний чарівник з країни Оз» від MinaLima. Прошу звернути вашу увагу на цю розкіш. Ех, якщо чесно, це просто це перша моя книга від MinaLima, і я в такому абсолютному захваті від неї. Я її вже трошки погортала, і ці ілюстрації, ці інтерактивні елементи, я обов'язково зніму вам відео, покажу їх поближче окремо. Це щось. Дивовижний чарівник з країни Оз – це дитяча казка, перший роман з серії романів Лімана Френка Баума, це перша з чотирнадцяти. І в дитинстві це була моя одна з найулюбленіших казок, яку мені читала на ніч мама. І знаєте, нещодавно я прочитала одну книгу Стівена Кінга, про яку я обов'язково розкажу в своїх наступних відео, а, казка. Вона мене, вона в мені пробудила всі ці спогади про Алісу в країні див, про е, чарівника з країни Оз, е, казки братів Грімм, що мені дуже захотілося це перечитати, хоча б щось з цього, і зануритись у цей е, казковий світ, світ моїх спогадів дитячих. Тому я вирішила замовити цю книгу і дуже хотіла себе побалувати ось таким от чудовим гарним виданням. Неймовірним, гарним, це м'яко кажучи. А, хочу зараз вам з цього видання показати дуже прикольну таку е, вставочку. Ну ось зараз, наприклад, наш хоп. Правда, кльово. Ой, у мене вже тут все починає розпадатись, поки я е, розкладаю, прогортаю сторінки. А поки я шукаю е, це цей рухомий елемент, який я хочу показати, я розкажу вам трошки про це видавництво MinaLima. Це взагалі британське видавництво, і його заснували подруга та друг Мірофора Ліма та Едуарда Міра. Ні, Мірофора Міра та Едуарда Ліма. Це дизайнери, які працювали над створенням графічного всесвіту Гаррі Поттера. І, власне, коли вони закінчили працювати над Гаррі Поттером, вони вирішили зробити своє видавництво MinaLima. І е, почали вони саме з франшизи Гаррі Поттера, ну, тобто вони продовжили свою роботу з ними, і вони почали видавати ось такі інтерактивні книжки Гаррі Поттера. І далі вже продовжили цю серію класики, в яку входить е, Пітер Пен, Красуня та Чудовисько, е, Аліса в країні див. Ось, власне, це окуляри для того, щоб дивитись е, на країну Оз. Ось так от. Ну, що ви скажете, мені личить? Ну, у мене є таке враження, що да, мені дуже личить. Ось такий от класний інтерактивний елемент, щоб читати книгу. Або щоб побачити країну Оз. А, нагадаю на всякий випадок тим, хто, можливо, забув, про що ця книга. Це книга про дівчинку То, е, Тото. Угу. Про дівчинку Дороті та її песика Тото, які е, з міста Канзас, які під час урагану е, опинились в країні Оз. І тепер вони шукають чарівника Оз, щоб повернутися назад додому. Ось така от. І зустрічають на своєму шляху різних цікавих персонажів, які допомагають їм е, на їх шляху. Ось така от, власне, новиночка. Скажіть, чи сподобалась вам ця книга? Можливо, ви її вже маєте. А наступна книга, про яку я хочу розповісти, це також книга одного з моїх найулюбленіших авторів, про якого я, до речі, вже згадувала сьогодні. Це книга Стівена Кінга у новому вінтажному виданні. Отак вона кльово виглядає. Ну, мені здається, оцей ретро-стиль дуже прикольно. Шкода, що м'яка обкладинка, бо я, звісно, люблю зберігати книжки в гарному стані, і в, з твердою обкладинкою вони зберігаються значно краще, але, ну, я не змогла втриматись. Тим паче, що «Кладовище домашніх тварин» – це а, одна з найжахливіших, найстрашніших книжок Стівена Кінга, і також вона вважається однією з найбільш філософських книжок і вже класика Кінга, з якою я не знайома, тому я вирішила, що на це прекрасне видавництво мене якраз підштовхнуло до того, щоб я з нею врешті-решт познайомилась і трошки занурилась у світ горору. Трошки про шрифт, я вже бачу, що він такий дрібненький, але, ну, Нічого страшного, мені це не завадить. Про що ця книга? У нас є сім'я, яка переїжджає у місте... в маленьке містечко в штаті Мен. Хто читав Стівена Кінга, знає, що всі найстрашніші речі відбуваються в штаті Мен. І коли вони переїжджають в це містечко, це чоловік, дружина, двоє дітей та кіт, вони знайомляться з сусідом, який, який їх попереджає про небезпечне шосе, поряд з яким знаходиться їх дім. Дуже завантажене шосе, на якому їздять активно вантажівки, і там часто збивають тваринок, песиків та котиків. І також він розповідає про те, що недалеко від їх будинку є такий цвинтар, кладовище домашніх тварин, самоорганізований дітками цього міста, де вони ховають тваринок, які загинули на цьому шосе. Та потім наш головний герой, тато, який, власне, був причиною переїзду, бо він отримав роботу в місцевому університеті чи коледжі, він дізнається, що трошки глибше в лісі є ще одне поховання, древнє поховання індіанців. І, власне, з цього починається якась страшна історія, пов'язана також зі смертю їх кота. Що ж там буде далі, можу собі тільки уявити. Якщо ви читали цю книгу, будь ласка, напишіть, чи сподобалася вам вона. Взагалі, до речі, якщо ви читали Стівена Кінга, цікава ваша думка, ну я, наприклад, його дуже люблю. А передостання книга з сьогоднішнього переліку <laughs> в розпаковці – це книга Джеймса Макбрайда The Heaven Earth Grocery Store. Також в моєму <laughs> імпровізованому перекладі продуктовий магазинчик «Небо та земля». Небо і земля. Звернула увагу на цю книгу, бо вона мені потрапила в підбірці історичного фікшену. Центральними темами цієї книги є тема расизму, тема расової дискримінації, корупції, тема спільнот, ну і в цілому Америки на початку сімдесятих і Америки в двадцятих-сорокових роках. Тут декілька таймлайнів переплітається. Якщо коротко описувати сюжет цієї книги, то в маленькому містечку Потстаун на початку сімдесятих років готують фундамент під якийсь новий Ж К і знаходять там скелет людини з мезузою. А так як мезуза – це елемент єврейської культури, це такий сувій з молитвою, який е, прикріплявся до одвірків або біля дверей е, в будинках. Одразу цей скелет пов'язують з одним з останніх євреїв, який залишився у цьому містечку, жив в заброшеній синагозі, і поліцейські хочуть звернутися до нього, щоб дізнатися, що ж там, що ж там могло відбутись, хто, хто б це міг бути, цей скелет. І е, історія е, перенаправляється вже в сорокові роки чи то тридцяті роки, де ми дізнаємось якби про це містечко і дізнаємось, що в ньому живе пліч-опліч спільнота іммігрантів, євреїв та темношкірих, і вони разом один одного підтримують, якось взаємодіють один з одним, стикаються з проблемами. І відбувається така ситуація, що до сім'ї євреїв, яка, власне, є власниками ось цього продуктового магазинчику «Небо і земля», приводять хлопчика темношкірого, глухого, і просять його сховати у себе. Тому що в цьому містечку люди, які не відносяться до цієї спільноти, просто звичайні білі американці, є достатньо, мають достатньо расистські настрої. Крім того, є лікар, який працює в психіатричній лікарні, і він також є членом Ку-клукс-клану. І цей лікар хоче цього хлопчика запроторити в цю психіатричну лікарню і має якісь мотиви до цього. І, до речі, ця психіатрична лікарня, про яку тут будуть розповідати, це реально лікарня, яка існувала, і про яку навіть було знято документальний фільм про жахи, які там відбувались в сімдесятих роках так точно, а ще до того і, і раніше також. Ну і отже, ця сім'я євреїв, вони починають приховувати цього хлопчика, і далі там ми дізнаємося, як розвиваються події. Я вже не знаю цього, дізнаюсь, коли прочитаю. Я читала багато позитивних відгуків на цю книгу, і взагалі я дізналась про Джеймса Макбрайда. Виявляється, це не тільки достатньо відомий сучасний американський письменник, це ще відомий джазовий музикант, який співпрацював з такими музикантами, дуже відомими соул та джаз-виконавцями, як Грувер Вашингтон молодший, наприклад, або Аніта Бейкер. Крім того, Джеймс Макбрайд входив до гурту письменників, по більшості це музиканти-ентузіасти, в яких змішались разом з такими професійними виконавцями. До цієї групи, до цього гурту, який називався Rock Bottom's Remainders, входили Стівен Кінг, Барбара Кінгсолвер, Кінгсолвер книга якої «Мідноголовий демон» якраз нещодавно була видана Артбуксом і зараз набирає потихеньку популярності в Україні, а взагалі отримала дуже позитивний відгук і, здається, навіть чи то Пулітцерівську премію, чи то потрапила в якийсь топ її книга. Також Майя Енджелоу, також відома американська письменниця, і багато інших письменників входять у цей гурт ентузіастів. І, власне, я про це дізналась <laughs> завдяки тому, що вирішила почитати біографію Джеймса Макбрайда. І я читала, що ця книга, вона дуже тепла, вона дуже дає надію, незважаючи на трагедію і драму, незважаючи на те, що вона має в собі елементи е, кримінального такого детективу, вона все-таки дуже світла, і ми тут знайомимось з різними персонажами з нашої спільноти, е, ми бачимо підтримку, яка від, ну, підтримка один одного в цій спільноті, існування різних людей, різних віросповідань, але тим не менш це не заважає їм бути опорою один для одного. Тут багато гумору і тут багато таких персонажів, які зігрівають серце. Тому я в такому теплому також передочікуванні перечитанні її, і так як вона написана музичним виконавцем, мені здається, що вона буде дуже класно написаною, матиме якийсь такий свій незвичний шарм, джазовий шарм. І чесно, я от розповідаю зараз і ну прям дуже чекаю. Покажу вам її трошечки. Тут немає такого кльового зрізу, але мені подобається дизайн, мінімалістичний і яскравий. Бачу, що також гарний шрифт. Зараз я тут, ну, наприклад, ось. Гарний шрифт, супер обкладинка, яка знімається, захищає нашу книжку. Ось, тому я в такому передочікуванні, і якщо є хтось, хто вже читав цю книгу або знає інші книжки цього автора, як і в усіх минулих моїх книжках, прошу вас написати про це в коментарях, поділитись своєю думкою. А ми рухаємось далі. І остання книга з моєї сьогоднішньої розпаковки – це книга Банани Йосімото The Premonition або Застереження, передчуття.
Це моє буде перше знайомство з авторкою Банана Йошімото, Йосімото. Це одна з найбільш відомих сучасних японських письменниць, і вона також пише в жанрі магічний реалізм, але на відміну від Харукі Муракамі, її центральними персонажами є жінки і шлях жінок, їх пошук себе у навколишньому світі, їх боротьба внутрішня та зовнішня з викликами, які трапляються в їх житті. Ця книга – це історія дорослішання, історія сепарації від батьків, історія про дев'ятнадцятирічну дівчину, яка почала відчувати, що вона втратила якийсь важливий спогад дитинства, що вона забула щось важливе. І це перечуття, воно в ній постійно зростає. Тому в якийсь момент вона вирішує поїхати до своєї тітоньки, яка живе в якомусь окремому будинку, таким якимось життям, в якому немає інших людей, сама по собі. І ця тітонька, вона якась трохи дивна. І потихеньку наша головна героїня починає докопуватись до свого спогаду і знаходить правду. І ця правда допомагає їй рухатись далі, допомагає їй визначити себе як особистість, хто вона є насправді. Якщо вдруг ви читали щось цієї авторки, будь ласка, дуже цікавий ваш відгук, ваша думка. Отже, це була остання книга. Я акуратненько їх якось так посуну до себе, не знаю, чи видно. На всякий випадок ось підніму, покажу, що ось оця от невеличка, невеличкий стовпчик книжок. Деякі люди таке читають за два тижні, <laughs> а це мої плани на двадцять п'ятий рік. А, як на мене, дуже класна підбірка. <laughs> Очевидно, я її сама підібрала, тому вона мені дуже подобається. А, я насправді в захваті від більшості з цих книжок, просто навіть в естетичному плані і в таких великих сподіваннях на ці книжки, що вони мені подарують багато приємних, глибоких емоцій та переживань. Якщо вам сподобалось це відео, вам було цікаво і ви дізнались для себе щось нове, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і залиште коментар. Я дуже хочу знайти свого глядача, я на цьому останнім часом часто наголошую, тому, будь ласка, поширюйте це відео за можливості або хоча б підтримайте його такими от простими, простими способами, одним кліком або декількома словами коментарів. Залишайте свій відгук, знову ж таки, чи було вам цікаво.
А я вже чекаю на наступні зустрічі. І як завжди, я нагадую про те, що якби не Збройні Сили України, якби не наші волонтери, нас би тут не було, не було б цього відео, не могла б я нічого замовляти. І е, наголошую на тому, що, будь ласка, підтримуйте наших воїнів, підтримуйте наших волонтерів. Якщо у вас є друзі військові, підтримуйте їх, запитуйте, чим, чи їм щось потрібно, чим ви можете їм допомогти. Це дуже важливо пам'ятати, чому ми всі тут, і дякувати за це нашим воїнам, нашим захисникам. Тож, дякую вам, до наступних зустрічей. Па-па!